Перед тим ви казали за вакцинацію обов'язково, що ні від чого не відмовлятися в пологовому будинку. Перед тим, як їх виписали додому, які вакцини ще раз рекомендовано і чому не варто відмовлятися від цих вакцин? Бо зараз все ж теж існують міфи, чи вакцинувати дитину, чи ні, а якщо вакциную, буде побічна дія, можливо, не потрібно.
Мгм.
Ну, ми всі знаємо, всі знайомі, і я думаю, що в коментарях нам теж будуть писати це. І це класно, пишіть, тому що нам цікаво чути вашу думку. То ось чому ви теж рекомендуєте ці вакцини, які вакцини і чому не варто відмовитись від них в пологовому будинку?
Мгм. Е, В пологовому будинку е, проводиться вакцинація від двох е, хвороб. Це від гепатиту Б, вона проводиться у першу добу, та від туберкульозу. Вона проводиться тоді, е, коли дитинці сорок вісім повних діб. Чому не варто відмовлятись? Е, Від гепатиту Б е, не варто відмовлятися насамперед, тому що е, як такого лікування е, немає. У новонароджених діток також е, часто бувають е, важкі ускладнення гепатиту Б. Е, Також є нюанс, якщо, наприклад, у матері є гепатит Б, тоді вакцинація проводиться у перших шість-дванадцять годин для того, щоб е, мінімізувати е, ризик зараження. Е, Що стосується туберкульозу, всім нам відомо, що наша країна, вона, е, на жаль, е, має високий, е, високу рівень захворюваності, е, і е, саме тому варто вакцинувати діток, е, тому що е, будь-яка вакцинація, чи це новонароджених, чи це вже дітей старшого віку, чи дорослих, насамперед проводиться для того, щоб забезпечити нам колективний імунітет.
Рівень захворюваності.
Без колективному, без колективного імунітету, на жаль, хвороби, які ми вже давно подолали або які рідко зустрічаються, можуть повернутися.